Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, вітаю вас. Мене звати Дмитро Тузов. Будемо разом впродовж наступних 2 годин. Це дуже добре, як на мене. Починаємо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. А поділюсь своїми враженнями від розмови з одним з іноземців, які приїздили в Україну з Західної Європи. І те, що я почув, звісно, приємні слова про те, що було сказано, що ви, українці, героїчна нація. Це обов'язкова частина нашого спілкування, і це відповідає реаліям, погодьтеся, і це приємно, так. А от привід до роздумів ця ж людина зарядила наступним спостереженням про те, що він каже, вам не вистачає єдності навіть під час війни. Надто в багатьох питаннях ви сперечаєтесь ледве не до рукопашки. Ми справді, треба визнати, емоційна нація, це правда. А, до речі, з розвиненим критичним мисленням. І це позитив, як на мене, тому що саме тому ми в тому числі, не саме тому, а в тому числі і тому ми не Росія. От навіть ментально, а ми все ж таки інші, я так вважаю. Але ворог також пристосовується до війни з українцями, що означає і якою має бути єдність в країні, яка належить до демократичного світу. І зрозуміло, що ми ж не можемо в єдиному пориві скасувати внутрішні дискусії. Це й не потрібно, бо це може зашкодити. Але єдність у питанні базових цінностей має бути. Яким може бути цей баланс? Яким він має бути? На зв'язку з нами зараз Віктор Бобиренко, керівник Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я вам, слава Україні. Да.
Героям слава! Президент Володимир Зеленський заявив, що росіяни, Москва прагнуть посіяти розкол в українському суспільстві, створюючи хаос всередині країни і, зрештою, усунути діючого президента. Про це повідомляє Bloomberg. До речі, хаос – це справді один із інструментів деструктивних політичних технологій. Тобто треба створити хаос, а далі вже в каламутній воді, ловити свою рибку. Це правда. А у нашої розвідки є інформація, яка також надійшла від наших партнерів, сказав Зеленський, описуючи план дезінформації, відомий всередині країни, увага, як Майдан 3. От звернемо на це також увагу. І так далі. Там йдеться про спогади про наші майдани з вами, в результаті яких, наприклад, від влади було усунуто Віктора Януковича. Хоча, відверто кажучи, Віктор Янукович просто ганебно втік з країни, а якщо вже так згадувати той період нашої історії. Так ось, пане Вікторе, почнемо з наступного. За нинішніх обставин війни і воєнного стану щось подібне до одного з майданів, які відбувались в Україні, в принципі, можливе?
Впевнений, що під час війни ні. І я думаю, що Володимир Олександрович як мінімум перебільшує. Він хоче зараз показати, що ті, якби ну, в народі кажуть, нескладухи, да, або ті суперечки, які виникають між політичним керівництвом України і військовим, що хтось їх інспірує, що хтось десь за цим стоїть, що хтось хоче Майдан 3 і що є якісь внутрішні вороги, які хочуть значить, зробити Майдан 3, а значить, змістити президента Зеленського, а значить, працюють проти України. Я на це відповів би так, що Володимиру Олександровичу не треба перейматися. Суспільство консолідоване. Єдиний демотиватор, ну не єдиний, скажімо, але найбільший демотиватор в Україні, який заважає суспільству і Збройним силам України воювати, це корупція. І 78% в опитуванні в останньому, да, коли питали, а хто ж, з ким пов'язана корупція, сказали, це президент Зеленський, 78%. Тобто це той випадок, російська приказка є, нечего на зеркало пенять, якщо лицо кривое. Тобто тут я би сказав, що Володимиру Олександровичу треба заглянути в свій офіс і подумати, а чому 78% думають, що корупція пов'язана з ним? І де тут зрада? Це зрадив український народ президента чи що? Це перше.
Давайте по черзі.
Друге,
От перше, по пунктам будемо розбиратися, так?
давай.
Чому український народ асоціює корупцію з президентом? Мені здається, це на поверхні, тому що, по суті справи, у нас не парламентсько-президентська республіка, а, по суті, президентська республіка, чи не так?
Я би сказав, що не просто президентська, а республіка фаворитів, де у нас є президент і де офіс президента і Єрмак підміняють і уряд, і Верховну Раду, і через Татарова, і судову систему. І у мене є готовий доказ. Якщо хтось скаже, ну, Вітя, ти перебільшиш. А я скажу, а як так вийшло, що на переговори з Блінкеном поїхав Єрмак, Але він навіть не був підкріплений міністром закордонних справ Кулебою. Тобто ми маємо ситуацію, коли Держдеп, ну фактично Блінкен є керівником зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів, да, таким собі міністром закордонних справ, ну це у них рівнозначна посада. І він веде переговори з Єрмаком, який всього лише керівник Офісу президента, непонятний статус, але не з Кулебою, не з Шмигалем, не з Зеленським, а з Єрмаком. Тобто для мене це дуже очевидно, що Сполучені Штати, які довго пручалися, не хотіли визнавати Єрмака, ну то вони питали, а хто він, який у нього статус? От, а тепер зустрічаються з ним без Кулеби. Тобто це визнання фактично Сполученими Штатами статусу кво в Україні, що Єрмак являється фактично фігурою номер один. Якщо порівняти там з Людовіком XIII, наприклад, то це статус там кардинала Рішельє.
Давайте не з кардиналом Рішельє порівнювати, це було досить давно, так?
От,
І я, до речі, знав, що ви зараз цей приклад наведете. Як на мене, це теж виглядало дивно, справді. Але тут питання ще в наступному. А дипломатія – це ж така штука, де чітко все регламентовано. Я наприклад, тут можу навести приклад, що радник з питань національної безпеки президента Дональда Трампа, американський генерал Макмастер, я його згадую зараз в ефірах, ну тому що я його книжку зараз читаю, але там дуже багато цікавих яскравих прикладів.
так.
Коли він зустрічався із російським візаві, тому що це не колега, це візаві Патрушевим, він описав це в своїй книзі так, що ця зустріч була цілком логічною, тому що Макмастер був радником з питань національної безпеки, а Патрушев очолював Радбез Російської Федерації.
Так.
Тобто вони були в одній ваговій категорії. І в дипломатії все це розписано, так? А якщо американська сторона допускає такий протокол, про що це свідчить? Та? Ну, тобто, а вони ж теж учасники цього процесу. Себто, якби українська адміністрація виявляється сильнішою в таких питаннях?
Ні, я думаю просто, що американці для себе визначили, що треба говорити з тим, хто приймає рішення. А рішення приймає... Ні, мало того, що ми ж розуміємо, що прийняте рішення, воно ж спочатку готується. Да? Хтось готує рішення. Ну, не президент же ж <laughs> пише там у себе на ноутбуці там проект рішення, правильно? Хтось його готує. І тобто вони зрозуміли, що рішення готуються не в Міністерстві закордонних справ, а рішення готуються в Офісі президента. І вони спілкуються з тим, хто має реальний вплив на підготовку, на процес підготовки, прийняття і реалізацію управлінських рішень. Це Єрмак. І все, тобто вони розставили крапки над «і» для всіх.
Американці... Так, американці...
І я думаю, що оця поїздка Єрмака без Кулеби якраз і має бути зрозуміла всім, так як вона, ну, зрозуміла мені, що вони спілкуються з тим, хто насправді приймає рішення, готує рішення.
Слухайте, слухайте, але у нас є Міністерство закордонних справ, є Дмитро Кулеба, людина відома в світі, так?
Так.
Людина із своїми амбіціями. А це може означати, що він розуміє складність моменту і ну, от результати того, про що ми з вами зараз говоримо, чому так відбувається? Чи це, в принципі, не повинно відбуватись, і міністр закордонних справ якось на це має реагувати? В тому числі, зважаючи на те, що країна в стані воєнного стану, а певні рішення приймаються в Офісі президента.
Я думаю, що ну, Кулебі вказали на його місце, і він з цим погодився.
Зрозуміло.
Власне, і все. Тобто він розуміє, що він... Я от, це навіть не езопова мова, а мова там 95-го кварталу, та, там, що у нас є основний гравець на сцені, це Володимир Олександрович. Його переступити не може ніхто, тому що він мусить бути, він тільки мусить танцювати, йому тільки мусять аплодувати. Єрмак є головним суфльором, там суфльорські будки, а Кулеба, як і уряд, ну, лише декорації, або, ну, актори другого плану. От, і то там основний актор другого плану, це, скоріш за все, ті, хто озвучують там якісь ці, ну, раніше це був Арестович, ну, зараз Арестович, типа, я от типу беру в лапки, типу опозиція, ну і Подоляк. Тобто ті, хто говорять від імені, скажімо так, влади Зеленського. Ну, сам Зеленський, понятно, що він говорить, але ж він говорить по суфльору, він говорить же ж те, що йому напишуть. Він же ж підписує ті рішення, які йому приносять проекти рішень. Я розумію, що тут все в режимі «как челобітну царю подаєш», да? Тобто, ну, треба, щоб ми розуміли, рішення приймає Зеленський, але хтось ці проекти рішень йому підносить. І хтось каже, що Володимир Олександрович, от треба так.
От правильно буде отак.
З царем, ви знаєте, з царем, мені здається, ну, ви вже тут перегнули, тому що оці всі царські історії в Україні просто не пройдуть, мені здається. І, до речі, ви вжили слово «опозиція». От повертаючись до контексту нашої розмови про те, що президент Зеленський сказав, що Росія, російські спецслужби будуть працювати на розкіл українського суспільства і на те, щоб прибрати нині діючого президента та знести його. А вам доводилося чути наступне запитання: а де опозиція у вашій країні? І наскільки вона зараз виконує свої функції? А можливо, ці функції обмежені в зв'язку із воєнним станом? Я чому запитую? Тому що мені доводилося чути, а де опозиція? І я це пояснюю тим, що, шановні, ну в країні війна, ви ж розумієте? Ну, особливо, коли ми там з іноземцями спілкуємося. Що ви скажете?
Скажу, що офіс президента взагалі, ну те, що я називаю там, ну офіс президента або зелена влада, да, влада Зеленського, да, це однозначно. Тобто це центр прийняття рішень і його очолює Єрмак. І ще раз, немає ніякої Верховної Ради, вона не приймає рішення, вона є інструментом. Немає ніякого уряду, він є інструментом. Так от, влада Зеленського або влада там Офісу президента, вона апріорі говорить, що опозиції бути не може, тому що опозиція – це вороги. Вони грають на руку Москви. І от те, що от говорить Зеленський, це там він каже, що якщо хтось проти мене, то він за Москву.
Я все одно не розумію цієї формули.
Стоп. Це
Дивіться, опозиція грає на руку Москви. У нас в парламенті залишилися, я їх називаю, ну хай ображаються, немає значення, це моя думка. Залишились недобитки проросійської ОПЗЖ, і вони ходять на роботу, нормально голосують. Ну та, Нестор Шуфрич вже знаходиться.
Вони не являються опозицією, ну будемо <laughs> реалістами. Вони не опозиція, вони підголосують зараз за Зеленського, щоб їх не тронули. Вони не є опозицією. Але не визнають у Зеленського, не визнають, наприклад, ті ж самі ЄС там і залишки «Голоса», ну ми розуміємо, що «Голос» там розділився пополам, вони теж не визнають їх за опозицію. Вони вважають, що це рука Москви, що вони хочуть розкол, вони хочуть там самого прекрасного президента десь підсадити на щось. І це теж, ну, це теж трошки від лукавого, тому що, а хто сказав, що там, ну окей, якщо навіть не люблять там Порошенка, не беремо Порошенка, але є там Геращенко, Климпуш-Цинцадзе, да, там Гончаренко, там дуже багато людей, і вони що, всі зрадники? Хтось хоче сказати, якщо вони критикують уряд, от я критикую уряд, я критикую місцеві органи влади, тому що ми досліджуємо, наприклад, наша організація досліджує ну, там закупівлі. І в закупівлях ми маємо як не яйця по 17, так ще якийсь двіж, і він страшний.
Слухайте,
То якщо я кажу, що отут і отут украли, я зрадник?
якщо у нас ідуть розмови про те, що вони рука Москви і вони зрадники, так, тоді це закид в бік наших органів національної безпеки. У нас існує Служба безпеки України? Ну, існує Служба безпеки України.
Ну, Служба безпеки чиї інтереси представляє? Дуже часто просто інтереси влади.
Ні, почекайте. Ми ж як демократична країна говоримо, що у нас мають працювати інституції, та, які не заточені під певні персоналі.
Так.
От має працювати інституція і займатися зрадниками. Тоді виходить у нас така дисфункція. З одного боку ми показуємо, ну не ми, так, а ну хтось показує пальцем і каже, вони зрадники. Але це тоді означає, що у нас не працюють органи національної безпеки в країні. І хто за це відповідальний? Ну, розумієте, тут виходить таке коло, коли, от, як казав один із колишніх політиків, якби є небезпека на себе вийти.
Да, щоб не вийти самих на себе. Я от вам розкажу один кейс. Просто, от 24 лютого зайшли в Україну орки. Я залишився в Сумах, ну, принципово залишився, ще встиг відправити сім'ю, вона виїхала, а я залишився з містом, яке було блоковане і яке місяць було провело в осаді, відбивалося. Да? То от перші дні зв'язок України з Сумами був через мене. В тому числі і НВ, ну та всі телеканали, тому що так вийшло, що наша влада втекла. Обласна державна адміністрація, там мерія, СБУ, поліція, всі втекли. Вообще всі втекли. Не було місяць ніякої влади тут не було.
А
Було тільки самоврядування, самоорганізація. Так от,
зброю залишили? Зброю залишили чи з собою забрали?
ну, особисто, може, забрали, але так взагалі тут роздали, ну, не буду казати, кілька тисяч зброї. Так я про що? Я от 25-го, 26-го, там перші дні казав, там, типа, що влада втекла, влада здала місто. І знаєте, як мені тепер аукається? Кажуть, що Віктор Бобиренко сіяв паніку в перші дні. Тобто, говорячи правду, що влада втекла, що немає ні обласної адміністрації, ні міської, немає поліції, немає СБУ, і кажуть, він сіяв паніку.
Слухайте, можливо, вони, я просто...
От, це при тому, що я залишився в місті, не втік. От, і розказував, що ми будемо стояти до кінця. От, але з контексту вирвані слова. Раз сказав, що там, типа, що от Влада втекла, значить, є в паніку. Ну, ми ж розуміємо, і так можна повернути будь-що і будь-куди.
Я в плані припущення, а можливо, вони з якихось підземних бункерів координували опір.
Звісно, з тернопільських бункерів вони координували потім десь.
Ми, до речі, тоді зв'язувалися з керівником обласної військово-цивільної адміністрації. Нагадайте, Дмитро
Да, він був в Тернополі, да. Живицький, да.
Живицький, так.
Да.
Так, слухайте,
От ви з ним говорили, він з Тернополя керував областю. Це, звісно, дуже зручно.
у нас зараз небагато часу лишилося. Пропоную повернутися до нашої початкової теми. Так, стосовно того, що Росія хоче створити хаос в Україні, провести такий масштабний розкіл.
Да.
Я не сумніваюся, що якщо у них будуть такі можливості, вони це спробують принаймні точно зробити. На вашу думку, історичні приклади нашого недавнього минулого, наскільки є яскравими для того, щоб робити з них висновки? Ну, ми ж з вами пам'ятаємо, коли
Да.
гетьманат Скоропадського було повалено директорією, потім сама директорія потрапила в катастрофічне становище, насправді.
Да. А перед цим була руїна, да, у нас прикладам немає числа. Але я хочу заспокоїти Володимира Олександровича, що принаймні, от я як представник громадянського суспільства, я ніколи не був ні в якій партії, але я мушу його заспокоїти, що цього не буде. Ми будемо плисти з ним в одному човні, і це неминуче. Але хотілося б, щоб не підміняли поняття. Якщо я критикую владу, це не значить, що я зрадник. Це значить, що владі треба мінятися.
Ну, власне, ми і говоримо про цей баланс, так?
Але оцього балансу немає. З мого боку є. Я кажу, що я за президента буду там, типа, тому що це інститут президента. Я цього президента визнаватиму. Знову ж, вони іноді кажуть, ой, а може зробимо перевибори, щоб був легітимний президент. Я легітимність президента Зеленського визнаю і визнаватиму і після 20 травня наступного року, коли у нього вже, ну, якби каденція закінчиться 5 років. Я визнаватиму його президентом. Він для мене буде легітимним президентом. Але я хочу сказати, Володимир Олександрович, будь ласка, якщо я критикую дії влади, в плані, якщо вони, ну, просто, блін, закидають і роблять корупцію, наступають на свободу слова, викинули там купу телеканалів, да, з ефіру. Якщо я критикую владу, <laughs> я не зрадник, я хочу їй допомогти владі. А він просто бере це особисто і думає, що я хочу його образити.
Я з цим погоджуюсь. Я з цим, пане Вікторе, ні, вже всі почули вашу позицію, так? У мене до вас питання, критикуючи владу, ви надсилаєте матеріали про корупцію до НАБУ? Мені здається, це важливо, щоб ми якісь практичні кроки постійно робили.
Тут же, да, то есть, да, у нас кожен лист який я там, наприклад, адресую від нашої організації по корупції, ми надсилаємо його в органи і навіть з поміткою повідомлення про підозру злочину.
Якусь реакцію ви отримуєте?
От таке.
Ну там, от скажімо,
Ну, як правило, ні. Вони не звертають уваги.
ну шкода, тому що якщо є повідомлення про підозру в скоєнні злочину, корупційного в тому числі, має бути проведено розслідування, і ви маєте отримати відповідь. Підстав немає, наприклад, або так, розслідування йде.
Будемо відверті. Буває, ми отримуємо відповідь, буває ні.
Буває. Ну, що ж, ми налагоджуємо нашу систему, і під час війни, я думаю, у мене до вас фінальне питання.
Так.
Воно таке вже зовнішньополітичне, хоча тут немає Дмитра Кулеби зараз, але обговоримо. Як ви думаєте, росіяни на Зеленського реагують як, ну, не знаю, як бик на червоний колір?
Впевнений, що так.
Впевнений, що так.
Впевнений, що так, да, вони його вважають ворогом. І мало того, що вони ж сподівалися, що буде по-іншому, що прийде Зеленський, вони його підстелять під себе, а не вийшло, і тому да, на нього дуже болюче реагують.
100%. Так. Ну, от це цікаво, що ви це сказали. А тоді, чи не є ми з вами свідками такої російської спроби російської розводки, що називається? А говорити про те, в тому числі і назовні нашим партнерам, що Зеленський їх не влаштовує, тому що він не йде на переговори. Переговори я тут беру в лапках, тому що насправді все, що можуть росіяни і все, що вони пропонують Україні, називається іншим словом – капітуляція. Та? От Зеленський не йде на капітуляцію з тим, щоби створити, ну, от якісь умови, там, можливо, його посунути якимось чином, а потім зібрати ресурси і вдарити Україну якомога болячіше, так?
Так, так.
Або спробувати встановити маріонетковий режим типу Лукашенки в Білорусі.
Саме так вони... Ні, ну, маріонетковий режим в Україні вже зараз неможливий, вже на 2-3 покоління у нас ніхто нічого російського абсолютно сприймати не буде, і зброєю це нав'язати теж неможливо. Це абсолютно неможливо. Але дискредитувати, намагатися Зеленського в очах Заходу, вони пробували і будуть тепер пробувати. Вони, ну, успішно дискредитують Зеленського в очах, там, ну, умовно, там, знаєте, там, дядя Вова із Тамбова чи дядя Ваня із Рязані, да?
Дякую, пане Вікторе. Я би ще поговорив, просто вже часу немає, на мене лаятись зараз будуть. Ну та, і я хочу, щоб росіяни, які моніторять наші ефіри і слухають, і російські спецслужби, знали, що та ми читаємо всі їхні дії, но просто з самого початку, ще коли у них ці думки починають з'являтися в голові. А Віктор Бобиренко, керівник Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.